Як прожити душевну біль, сум, самотність, коли ви втратили якусь людину, близьку для себе, яку ви любите? У вас розлучення, втрата, пропав безвісти. І тут у основі лежить внутрішнє почуття, яке роздирає, наче б тебе щось забрали, жити неможливо. Але це буде ставатися кожен раз, коли ми за щось зовні чіпляємось. Все, за що ми чіпляємось, буде нас покидати рано чи пізно. І немає нічого, щоб ми могли утримати у своєму житті, навіть саме життя. Від батьків ми йдемо, діти виростають, ідуть, робота міняється, гроші приходять, ідуть. Все, немає нічого в цьому житті, що можна утримувати. Все завжди руйнується, тому що нічого немає довговічного. Життя вчить, що якщо будеш триматися за щось, воно тебе буде по ручках бити, начебто ти в розетку суєш пальці, тобі боляче, але ти повірив в те, що твоє єдинство це лише партнер. Ти сам себе забув, ти сам себе не знаєш. І людина, коли вона любить тільки когось, вона не знає себе. І будь-який партнер буде забиратися, людина буде залишатися самою, її будуть навчати. Бог через них буде вчити пізнавати себе. Тому що ви прийшли у цей світ як свідомість. І ви маєте згадати себе цією свідомістю, вищою силою. Коли у вас є самодостатність без когось, цілісність без когось, тоді ви самодостатня свідомість, ви цілісна особистість. І коли ви відчуваєте повноту, завжди і всьому бачите Бога, у вас немає такого, тільки ось цей мій партнер. У всіх ви бачите Бога, у всіх ви бачите любов. Є мужчина, класно, круто. Нема мужчини, є інший ближній поруч. Є завжди хтось, і ти можеш проявляти любов. Ось тоді, коли буде ось ця повнота любові, а не просто гормональний вампіризм, щоб ви розуміли це в глибину, бо воно так і є. І є дуже багато таких історій, я теж таке проживала, і ця штука дуже болюча, але вона веде до подорослішання особистості. І все, до чого ви прив'язуєтесь, те, з ким ви дихаєте в унісон, я дуже добре знаю його, але ти не знаєш себе. І всі ці прив'язки будуть забиратися, руйнуватися. Бо ви не можете згадати себе як особистість, ви не працюєте із собою, ви не працюєте із своїм внутрішнім станом, тому так боляче.
Перше, кого ви маєте добре знати, це себе, а не іншу людину. Перше, з ким вам має бути добре, це із собою, а не з іншою людиною. І тільки після цього ви самодостатні і стаєте транслятором любові. А якщо ви втратили когось і після цього ви втрачаєте себе, ви не знаєте, куди подітися, ви забули, хто ви, ви себе не знаєте, тому вам доведеться пройти і такий урок теж. Аналізуйте, друзі, працюйте із своєю самодостатністю, щоб вам не було так боляче в житті. Я Оксана Павлюк, клінічний психолог, психосоматолог, нейробіопсихолог, остеопат та краніальний терапевт. Допоможу вам розібратися з цим, а також налагодити здоров'я, допоможу вам працювати із своїм тілом, а також можу вас навчити володіти своїми емоціями, собою. І якщо ви бажаєте отримати професію, так само допомагати людям, допомагаючи професію, тоді я чекаю вас теж на моїх навчаннях. В описі чи в шапці профілю ви завжди зможете знайти посилання. Отож, до зустрічі!